Отримали ситуацію, коли в рецепті на таблетки морфіну з'явилося обмеження максимальної добової дози 200 мг на добу або 20 таблеток по 10 мг. Раніше такого обмеження не було.
Лікар-онколог Андрій Гардашніков працює в обласному онкологічному центрі у Кропивницькому. Щодня створює електронні рецепти для пацієнтів хіміотерапевтичного відділення, яке розраховане на 80 ліжок. Каже, 15 січня помітив, що в медичній інформаційній системі створили обмеження на добову дозу знеболювальних пігулок морфіну.
Якщо пацієнту вистачає для лікування больового синдрому трьох таблеток 6 разів на день, це 18 таблеток, і пацієнт зможе отримувати необхідне знеболення. Якщо пацієнту вже треба підняти на одну таблетку разову дозу, і це буде 4 таблетки 6 разів на день, це вже 24 на добу. І ми не можемо виписати такий рецепт, тому що медична інформаційна система просто блокує. Чому це неправильно? Тому що Всесвітня організація охорони здоров'я не обмежує максимальну дозу цифрою. Чи 20 таблеток на добу, чи 120 таблеток на добу.
Каже, вперше в Україні таблетки морфіну зареєстрували 12 років тому.
З 2013 року в Україні було прийнято багато змін в чинне законодавство, яке дозволило грамотно використовувати морфін. Бо, на жаль, історія лікування болю совєтською медициною, вона є ганебною. Призначали як? На ніч. Ми призначали 2 рази на день, у нас кололи людей. Так? От. Але морфін, він виводиться швидко з організму. Його треба призначати кожні 4 години. Якщо ми призначимо двічі на добу, він діяти не буде, не травмуючи, не інвазивні методи введення препаратів. От, нарешті нам дали право самостійно призначати без того, щоб збирати комісію через кожну зміну дози.
Світлана Лукомська каже, телефонувала на гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я з проханням зняти обмеження на рецепт морфіну, бо її невиліковно хворий родич не витримує болю.
Але поки що реакція достатньо скептична. У 2024 році захворів вже мій дядько на рак. Ми проходимо 7 кіл пекла. Є обмеження на таблетки, більше 40 таблеток. Що ми будемо робити при тому обмеженні?
Андрій Гардашніков направив лист до Національної служби здоров'я, в якому просив пояснити причини обмеження. За підписом заступника голови Нацслужби здоров'я з цифрового розвитку Олександра Рябця 23 січня отримав відповідь, що, цитую, «добова доза морфіну може бути вище 200 мг за умови контролю побічних реакцій та можливості надання невідкладної спеціалізованої допомоги. Наголошуємо, що в умовах амбулаторного лікування без госпіталізації до лікарні може бути складно забезпечити невідкладну спеціалізовану медичну допомогу при перевищенні добового дозування 200 мг, що несе потенційні ризики для здоров'я та життя пацієнта.
Є непряме підтвердження, що це ініціатива саме цієї служби, і є спроба виправдати дане рішення розмовою про те, що можуть бути ускладнення. Жодний лікарський засіб лікар не має права призначати, якщо немає ретельного контролю за станом пацієнта. Тому що кожен лікарський засіб, навіть якщо це не морфін, антибіотики.
За підрахунками Андрія Гардашнікова, на день таблеток морфіну можуть потребувати від 3 до 7 пацієнтів його відділення.
Маю наполягти і підкреслити, навіть якщо це один пацієнт в рік, я не можу вважати, що держава має право миритися з тими стражданнями, які вона створює для такого пацієнта. У нас і так лікарі бояться призначати і підбирати адекватну дозу для знеболення наших пацієнтів. Ми і так живемо в еру хронічних катувань для паліативних пацієнтів.
Під час підготовки сюжету ми звернулися за коментарями до Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я України з проханням пояснити, з яких причин ввели обмеження на таблетки морфіну для паліативних пацієнтів та чи планують скасувати ці обмеження. Там відповіли, що нададуть відповіді на інформаційні запити. Суспільне надіслало їх. Відповіді мають надійти впродовж 5 днів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.